Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Телеграм-канали пишуть, що ЗСУ накрили тимчасовий табір військовополонених під Львовом. 120 наших хлопців звільнено з підвалів. Серед них є жінки полонені. Росіяни не встигли їх вивезти на підконтрольну собі частину. Блискуча спецоперація СБУ, пише партизанський телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація перевіряється, що ж Україна змінила саму парадигму так званої СВО, перенісши війну безпосередньо на територію країни-окупанта. Операція українських військ в Курській області Росії мала вагоме значення і була вдалою. Зокрема, на території регіону були ліквідовані найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Про це доповів військовий експерт, співголова ГІ «Права справа» Дмитро Снігірьов, повідомляє Еспресо. Експерт зауважив, що ЗСУ на Курщині завдала ворогу суттєвих втрат. Так, після українського контрнаступу в регіоні росіяни перекинули з лінії фронту на Курщину свої найбоєздатніші підрозділи. Йдеться про бригади морської піхоти, дивізії повітряно-десантних військ, дивізії призначення ГРУ, Генштабу і дивізію спецпризначення Росгвардії. Загалом російське угрупування сягало до 65 тисяч бійців. Тут увага, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, втрати окупантів в Курській області склали приблизно 48 тисяч. Тобто ми нейтралізували, ліквідували на території Курщини найбільш боєздатні підрозділи російської армії, бо підготували спецпризначенця, морського піхотинця, відповідно команду, ланку середньої і відповідно вищої повітряно-десантних військ. Це роки. У росіян м'яса багато, спеціалістів мало. Це перше, що військова складова, розповів Снігірьов. Він також звернув увагу, що російське військове командування було вимушене піти на безпрецедентні кроки створення двох оперативно-тактичних угрупувань Білгород і Брянськ для прикриття лінії держкордону. Там загальна кількість російських військ становила до 90 тисяч бійців, тобто безпосередньо на території РФ були заблоковані оперативні резерви, і тому вони не брали участі у бойових діях на території України. Експерт розповів про екологічний ефект Курської операції, третій економічний ефект на будівництво так званих засічних ліній, чи то лінії оборони Брянської і Білгородської області з російського бюджету було витрачено до 400 мільйонів доларів. Це досить грубі гроші навіть для Росії. Крім того, 120 тисяч вимушених переселенців, а це втрати бюджету Російської Федерації до 5 мільярдів російських рублів. Ну і головне те, що поставили можливість центральної місцевої влади адекватно реагувати на зовнішні виклики, а це інформаційна і політична, відповідна ідеологічна поразка Російської Федерації, розповів Снігірьов. Він наголосив, що Україна змінила саму парадигму так званої спеціальної воєнної операції, перенісши війну безпосередньо на території країни-окупанта. І це було досить серйозним викликом для особисто Путіна і Російської Федерації. Загальна площа контрольованої силами оборони України території Курської області за різними оцінками до 250 квадратних кілометрів, резюмував експерт. Також українські військові можуть розгорнути нову тактичну операцію на російській території. Мовиться про Білгородську область, де сили оборони, за певними даними, просувалися на кілька кілометрів. Це означає, що українські військові вже прорвали першу лінію Оборони на Білгородщині. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук розповів 24 каналу, для чого сили оборони могли піти у новий наступ і яких успіхів вже досягнули. Російські пабліки та деякі іноземні ЗМІ стверджують, що українські військові проводять операцію в Білгородській області. Ймовірно, вона почалася незадовго до того, як росіяни зайшли в Суджу в Курській області. Курська операція була спрямована на те, щоб відтягнути ворожі резерви і не дати їх застосувати на інших ділянках фронту. Зараз, після часткового відходу ЗСУ з Курщини, ширина лінії фронту на тій ділянці скоротилася. Це добре і для росіян, і для нас. Але росіянці, коли можуть сконцентрувати більше сил там, а частину перекинути на інші напрямки, зазначив Павло Лакійчук, для того, щоб не дати російському групуванню, яке зосереджувалося в Курській області, перейти на інші напрямки, українське командування і могло спланувати обмежену операцію у Білгородщині. Варто нагадати, що Курська операція розпочалася через 3 місяці після того, як росіяни пішли у наступи на Харківщину. Звідтоді особливих успіхів у росіян на цій ділянці фронту не було. Так само не вдалося окупантам розширити свій наступ на Донеччині, зокрема і для того, аби захопити Покровськ, ба більше, лінії Курщини запобігли й можливому наступу росіян на Сумському область. Тож не виключено, що тихий наступ ЗСУ на Білгородщині виконує подібні завдання із зв'язування російських військ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.